Швидко та без помилок. Такі основні вимоги до учасників змагань серед рятувальників. Завдання – в екіпіруванні вагою понад двадцять кілограмів подолати смугу перешкод та врятувати умовного потерпілого.
Дуже хороше враження. Друге повчальне. Іде гарне навантаження і гарно тренує. Ну, як фізичні навики так само. Дуже сподобалось.
Участь у змаганнях взяли вісім пожежно-рятувальних загонів області. Кожен загін представляла ланка з чотирьох рятувальників. Троє долали смугу перешкод, ще один координував колег, каже полковник цивільного захисту Руслан Новак.
До змагань залучаються газодимозахисники, тобто люди, які пройшли певну підготовку та мають навики для гасіння пожеж в задимленому середовищі.
Учасник змагань з Хмільника Олексій Будківський розповідає, умови подолання смуги перешкод максимально наближені до справжньої пожежі.
Є і дим, є і те, що треба все швидко це зробити, і треба винести потерпілого, щоб він вже на свіже повітря, щоб він вже дихав. Тобто все відбувається як на реалі, як на реальних подіях. Тяжко, але це наша робота. Саме найважче було знайшли, знайти потерпілого серед диму і знайти двері, через які вийти.
Для змагань рятувальники використовують спеціальний тренувальний комплекс, який минулого року училищу подарували колеги-рятувальники з Польщі. Такий, розповідає підполковник Іван Татарінов, є лише у Львові та у Вінниці. Каже, тут тренуються рятувальники та курсанти училища. Змагання тут проводять вперше.
Його основна задача – це відпрацювання дій особового складу в загазованому та задимленому середовищі. Також він залучається до проведення занять особового складу з викидом небезпечних хімічних речовин, з радіаційним забрудненням, а також для роботи в замкнутих просторах.
Сергій Мудрик з команди вінницьких рятувальників сьогодні смугу перешкод не долав. Він координував колег.
Я по формулі вираховую по найменшому тиску, скільки часу ланка Г Д З С має працювати в задимленому середовищі. Соответственно, проводжу е, радіообмін з ланкою Г Д З С і постійно їм доповідаю, скільки їм часу залишилось працювати в задимленому середовищі.
Найшвидше подолали смугу перешкод рятувальники ланки першого загону реагування міста Вінниця. Їх час – дві хвилини та п'ятдесят вісім секунд. Другий та третій результат у рятувальників з Погребища та Жмеринки відповідно. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.